З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Мене звати Юлія Чалик. У військово-морських силах велика увага приділяється соціальній складовій діяльності флоту. І одним з напрямків цієї діяльності є соціальний супровід військовослужбовців та членів їх сімей. І про те, як під час війни виконати таке шляхетне завдання, ми поговоримо зі старшим офіцером відділу соціальної роботи управління персоналу штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України капітаном другого рангу Ольгою Грязновою. Вітаю вас!
Доброго дня, Юлія.
Пані Оля, розкажіть, будь ласка, які основні завдання покладені на ваш підрозділ?
Ми новостворений відділ соціальної роботи управління персоналу штабу командування ВМС. Одним з найголовнішим напрямком нашої діяльності є соціальний супровід військовослужбовців та членів їх сімей. А також ми багато уваги приділяємо членам родин загиблих військовослужбовців, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Яка саме проводиться робота, це і налагодження взаємодії з органами державної влади, місцевим самоврядуванням, підрозділами, які займаються соціальним захистом населення, і систематичне проведення моніторингу стану соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їх родин. За запитами надається адресна допомога у вигляді речей першої необхідності, а також реабілітація військовослужбовців та членів їх сімей. Мається на увазі відпочинкова оздоровча реабілітація та оздоровлення дітей.
Розкажіть про соціальну підтримку діточок військовослужбовців. Які заходи ви для них проводите?
Кожного року ми організовуємо для дітей новорічні та різдвяні свята спільно з нашим центром військово-музичного мистецтва військово-морських сил, які готують для дітей новорічні казки. Також з обласними військовими адміністраціями, які надають на ці свята певну кількість новорічних подарунків. Також налагоджена взаємодія з профспілкою робітників морського транспорту України, які декілька років поспіль запрошують наших дітей на новорічні інсталяції, де діти ще й подарунки солодкі отримують.
А є якісь постійні програми, наприклад, літні табори ви організовуєте?
Так, є, но до повномасштабного вторгнення Ми дітей оздоровлювали в закладі оздоровлення Міністерства оборони. Зараз з цим питанням складніше, але завдяки волонтерським організаціям, громадським, нашим меценатам, взагалі небайдужим людям є можливість оздоровити дітей. Так, наприклад, вже третій рік поспіль наші діти відвідують Стамбул, Республіку Туреччина за сприянням мера Стамбулу і по запрошенню генерального консула України в Стамбулі. Триває відпочинок наших родин в Іспанії, вже третя група планується на виїзд. Плануємо відправити дітей в літній табір школи поліції Литви, а також до спортивної школи Польщі.
Я так розумію, це фінансується тією стороною, не Україною.
Тією, да.
А з якими ще організаціями ви співпрацюєте?
Є декілька організацій, з якими ми співпрацюємо вже багато років. Вони надають нам суттєву допомогу. Це комунальна установа Одеський обласний центр допомоги ветеранів, це благодійний фонд сприяння розвитку військово-морських сил України, це профспілка робітників морського транспорту України, це громадська організація «Мрій та дій», благодійний фонд «Серце в дії», громадська організація «Час дії» і громадська організація «Ветеран Хаб Одеса».
Чи є у вас якісь окремі або додаткові програми або заходи для дітей військовослужбовців, які загинули, які перебувають в полоні, які отримали поранення, які зникли безвісти?
Робота з дітьми цих категорій для нас в пріоритеті. Але є певні організації, які надають допомогу тільки статусним дітям, які втратили одного чи двох батьків, діти загиблих, діти безвісті зниклих, або тільки допомагають дітям, військовослужбовцям, які перебувають у полоні. Так, в минулому році суттєву допомогу надала нам благодійна організація «Серце Азовсталі», подарував і підготував дітей до навчального року, подарував їм канцтовари та рюкзаки. В цьому році плануємо оздоровлення дітей загиблих в Карпатах на ранчо Едельвейс, безкоштовно нас там збираються прийняти. Також надається суттєва гуманітарна адресна допомога родинам загиблих, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців.
А таким категоріям дітей організовуєте якісь відвідування психологів?
Так, звісно, організовуємо, але це за запитом в індивідуальному порядку. Всі можуть звернутися, ми увагу приділяємо всім дітям, всіх військовослужбовців. Нам важен їх емоційно-психологічний стан.
Минулого року я знаю, що в рамках міжвідомчої співпраці, зокрема з Мінсоцполітики, було запущено пілотний проєкт, в рамках якого військовослужбовці, їх сім'ї в супроводі військових психологів і соціальних працівників проводять тиждень разом, щоб визначити проблеми комунікації в сім'ї, оскільки військовослужбовці не завжди можуть адаптуватися до цивільного життя. Чи проводяться такі тижні у підрозділах військово-морських силах? Можливо, щось подібне проводиться?
Так, звісно, проводиться, і в цьому проєкті зараз приймають участь 5 наших військових частин Корпусу морської піхоти. Ми сподіваємось, що цей проєкт буде успішним і до нього долучиться решта військових частин військово-морських сил.
А взагалі, що найважче у роботі з дітками військовослужбовців?
Діти військовослужбовців знають, що таке професія захисник України, тому що їх батьки пішли захищати нашу неньку Україну, і діти подорослішали, розуміють, що батьки можуть не повернутися з цієї війни. Це прикро розуміти, що таке відбувається, і наші діти втратили своє дитинство, набули страх, сльози, біль. І, зокрема, робота нашого колективу заключається в тому, щоб дарувати радість і бачити щасливі усмішки наших дітей. Чужих дітей не буває.
Дуже вам дякую за вашу роботу, особливо в цей складний час. Нагадую, гостем нашої студії була старший офіцер відділу соціальної роботи управління персоналу штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан другого рангу Ольга Грязнова. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні Сили України. І пам'ятайте, все буде Україна!